Марина Бабич вже декілька років власноруч виготовляє натуральну косметику виключно з природних компонентів. Вона вже встигла завоювати прихильність багатьох жінок. За своїми властивостями її продукція суттєво відрізняється від промислової.
А натуральна косметика, по-перше, в мене органічна, я не використовую ніякі тваринні інгредієнти і тваринні жири. Це теж така невеличка окрема тема, це не якийсь фанатизм або якийсь, бо я так, ну... Справа в тому, що е, інородні тіла в нашому тілі викликають алергію. Дуже часто говорять, ой, на натуральну косметику є алергія. Да, є, але не на рослинну. Це таке, ніби, знаєте, з вашого кусочка тіла переклали кусочок тіла в інше тіло, і, звісно, що то тіло не приймає інше тіло. І тут теж є якби спорні моменти, тому тваринну косметику я не використовую. Все квіткове, все натуральне, органічне.
Всі інгредієнти для косметики дівчина вирощує сама. Нещодавно засадила близько ста кущів лаванди та миндальних дерев. Недалеко від її будинку є ціла м'ятна плантація. Неабияка любов до квітів і трав зародилася ще у ранньому дитинстві. За освітою дівчина – ландшафтний дизайнер, певний період працювала флористом.
Мені якось хотілося е, не просто там творити, да, бо це косметика, це теж якби творіння, дизайн – це теж творчий процес творіння. А мені б хотілося приносити якусь користь, якесь служіння людям, тобто якось вкладати. У мене є якась певна практика любові всередині, якесь там, не знаю, відчуття світу, і його хотілося трошки якось направляти в щось, щоб якось лікувати людину я не можу, в принципі, бо я, ну, не медик, у мене нема освіти. Я дуже полюбила ведичні знання, полюбила аюрведу, і через це я вже якось почала розуміти, що можна... У мене є от трави з дитинства, квіти, є любов до того, щоб людям щось давати, і воно якось так об'єдналося, таку цілісність. І ця косметика – це якби таке невеликий прояв і водночас якби таке невелике служіння, якась користь для всесвіту. <laughs> Ну, воно так, воно так всередині в мене, і я так його пробую е, передати.
Термін придатності натуральних виробів значно менший, аніж штучних. Все залежить від використаних компонентів.
Є взбитий крем, і коли вже масло змішується з водою, у нього менший срок, а якщо там молоко, то взагалі. А, А якщо ти робиш восковий е, крем, то <clears throat> там віск, він взагалі не портиться, він чим довше стоїть, він набуває своїх цікавих властивостей. Так як і мило. Мило взагалі чим довше стоїть, це таке як дорогий сир або вино. Чим більш довший витримка в мило, в кусочка мила, воно твердіє, воно стає таке якісне, таке класне.
Магія створення косметичних засобів відбувається у її майстерні, яку дівчина називає жіночим простором. Саме тут виготовляються натуральні крема, шампуні, маски, мила та квіткова вода.
Це мідний дистилятор, він зроблений вручну. І що це таке? Тут от заливається водичка, от видно тут водичка, колбочка. В цю колбочку наступну закладаються квіти. Ми будемо класти, ми сьогодні збирали чебрець і м'яту. Я поєдную інколи квіткові води, тому що м'ятка ще не цвіте, у неї ще немає цього сильного ефіру, а чебрець якраз зацвів, у них буде класне поєднання. Вода, коли вона кипить, піднімається пара, пара проходить у цю колбу, проходить пара через квіткову воду, спускається зразу по цьому от хвостику, так? І вона йде в охолоджувач, і воно зразу в холодну воду потрапляє, і виходить так, що лише вийшли ці всі ефіри з трави, і вони зразу охолоджуються. Тобто вони не втрачають ніяких своїх властивостей.
Дівчата Ярослава та Оксана вже давно користуються натуральною косметикою, і результат їх повністю влаштовує.
Я ніколи не мала змоги користуватися дорогою штучною косметикою. От, і ну, тим, що я користувалася, воно якби ефект доволі такий короткочасний. Тобто навіть ті ж самі маски на волосся, ти якби наніс, і воно так ніби подіяло п'ять хвилин буквально, скільки там воно, і все. І якби в перспективі, ну, знову ж таки, ламкість, сухість, і, ну, все, з чим стикаються в основному користувачі штучної косметики. От. А натуральна косметика, її е, магія в тому, що вона має саме такий ефект на перспективу.
Для мене дуже важливо, щоб косметика була органічна, натуральна і щоб я знала, на чому вона зроблена.
Марина виготовляє косметику з любов'ю. У найближчих планах почати створювати і парфюмовану воду з пелюстків квітів і трав.